Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга. Ми з вами працюємо далі. Так, зараз Виноградове, Закарпатська область України. Ну, давайте до Нового року. До кінця 2022 року. Виноградове. Що буде відбуватися стосовно війни? Виноградове. Закарпатська область. До Нового року. Виноградова. Дивіться, буде змога, відпишіться, що у вас там відбувається. Дивіться, у вас тут дуже багато страху. Тут випало, що ви можете стати жертвою від війни, да? Тобто из-за прильотів. Можливо, будуть прильоти. Дуже багато страху, дуже багато емоцій, карта війни, п'ятерка мечей, кризисна ситуація, можливо, якісь потери. Я не розумію, тут просто чого там орки? Ну, вони тікають. Хто тікає з Виноградова? Буде тікати до Нового року. Хто? Хто буде тікати з Виноградова? Тайні обманщики. Будуть уїжджати, будуть тікати кудись дуже далеко. Тут випала ще карта башни, це розрушення. Будуть тікати хто? Зрадники будуть тікати.
Ну, я знаю, к Новому году выпала карта Украины, как бы карта стабильности. Дал би Бог. Вибачте. Дал би Бог, ну, у вас падають іспитання. Я вас дуже попрошу, відпишіться, будь ласка. Я щось тут якось я не очікувала від Закарпатської області. Тяжкі карти. Перемога за вами, перемога за вами. Все, ну, все буде добре. Колесо фортуни розвертається, розвертається, ну, що все буде добре, все. Але тут, понимаете, тут башня, тут по шуту, тут ідуть розрушення вас. Ну, ви стоїте, ви оберігаєтесь, ви захищаєтеся. Я буду чекати. Відпишіться мені, будь ласка, конкретніше запитання по поводу Виноградова. Я подивлюся ще раз. Добре? Тому що тут такий розклад противоречивий. Ну, я буду чекати, добре? Ви мені відпишетеся, я зразу же постараюся в течение дня. Коли ви мені відпишете, я ще раз подивлюся. Добренько? Ну, бережіть себе, з вами завжди ваша Ольга.